У ці сто років помер колишній державний секретар США Генрі Кісінджер. Про це повідомила агенція Ройтер з посиланням на консалтингову компанію дипломата. Причин смерті там не уточнили. Як написали оглядачі до Чевеля, для шанувальників Кісінджера він сам геній дипломатії, який уміє визначати політично досяжні цілі. Для критиків вже воєнний злочинець. А от для більшості оглядачів політична спадщина Кісінджера десь між цими двома визначеннями. Торік у травні, вже під час повномасштабного вторгнення, Кісінджер порадив Україні віддати території Росії, за що дістав хвилю критики. А вже за два місяці по тому думку змінив, заявивши про визнання помилок. Сказав до України слід ставитися як до країни НАТО. Більше про справи Генрі Кісінджера нагадаємо далі. Генрі Кісінджер був однією із провідних фігур у зовнішній політиці сполучених штатів 20-го століття у підлітковому віці з родиною втік із нацистської Німеччини через переслідування євреїв. Свою кар'єру розпочав із захисту дисертації з історії дипломатії. Докторський ступінь здобув у Гарварді. Спочатку працював радником президентів Ніксона та Форда з національної безпеки, а згодом обіймав посаду державного секретаря США. Його вплив посилився після вотергейського скандалу. Кісінджер брав участь у переговорах про виведення американських військ. Із В'єтнаму 1973 року наслідком стало встановлення комуністичної влади на всі в'єтнамські території. Він був учасником в арабсько ізраїльських мирних перемовинах, внаслідок яких утворився багаторічний конфлікт. Політик виступав за пом'якшення протистояння радянського союзу і Китаю з країнами заходу. Йому приписують таємну дипломатію, яка допомогла президенту Річарту Ніксену розборозити відносини з комуністичним Китаєм. За ці здобутки Генрі Кісінджер став лауреатом Нобелівської премії Миру 1973 року. В останні роки життя він зберігав репутацію поважного державного діяча, виступав із промовами, пропонував поради як республіканцям, так і демократам. Він неодноразово з'являвся в Білому домі за президентства Дональда Трампа. Навіть у свої 90 років Кісінджер продовжував публічно оцінювати глобальні події у світі.